Трамп особисто вийшов на зв'язок із Зеленським і одразу перейшов до головного. Розмова починалася спокійно та виважено. Трамп шокував словами про угоду з Путіним і озвучив вимоги, які з першого погляду виглядали як змога закінчити війну. Буцімто Кремль готовий до поступок, але поставив декілька умов. Тож про деталі останньої розмови буду розповідати вам далі. Ну і, звісно, про останні заяви, які лунають з боку лідера Сполучених Штатів Америки. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. С Ш А та Україна почали активні дебати на фоні імовірного припинення постачання зброї Зе Ес У. Включилися уже Зеленський і Трамп, а результати перемовин дійсно усіх потрясли. Причиною рішення зупинити давати допомогу українцям названі побоювання із приводу виснаження власних запасів американської армії. У відповідь на запитання про те, чому було призупинено постачання озброєння Україні, Трамп відповів, що не все так просто. Зеленський же згадав Трампу, що окупанти завдали страшного удару по Україні і Києву, і що ця допомога є просто необхідною. Адже Україна захищає Європу від російської навали, і, зокрема, і С Ш А. Це був один із найбільш масштабних повітряних ударів, демонстративно значний та цинічний удар. Загалом п'ятсот п'ятдесят цілей, із них щонайменше триста тридцять російсько-іранські шахеди. Були застосовані також ракети, зокрема й балістичні, обурився президент України. Зеленський же підкреслив, що у короткостроковій перспективі Україна не може обійтися без всієї підтримки, яку вона може отримати, якщо йдеться про боєприпаси та системи протиповітряної оборони. І попросив лідера С Ш А передати всю необхідну допомогу. У свою чергу Трамп запевнив, що допомога начебто не буде відмінятися, чи принаймні повною мірою. Президент С Ш А нарешті визнав, що перед Зеленським, що глава Р Ф не збирається припиняти війну, і по суті зізнавши, що весь цей час помилявся щодо Путіна. Трамп декілька разів повторив Зеленському, що дуже розчарований розмовою з Путіним, і знову повторив, як і багато разів до цього, що якби він був президентом, цієї війни не сталося би. Цитую: «Це прикро, це все Байден, це його війна». Трамп зізнався, що, схоже, дійсно Путін його не чує. Лідер С Ш А напряму зізнався, що, певно, Путін не хоче зупинятися. Водночас Трамп далі повторно розкритикував чинну адміністрацію колишнього президента Джо Байдена, звинувативши її у надмірному виведенні озброєнь зі С Ш А. І це, по суті, в нього як тема на всі випадки життя. Байден фактично спорожнив нашу країну, віддавши всю зброю. Ми повинні переконатися, що у нас достатньо і для себе, додав він. Схоже, Трамп уникає прямих відповідей і при цьому вже починає стверджувати, що не припиняє постачання зброї Україні. Водночас такі дані були, та і самі розмови про Байдена, який спорожнив країну, про це натякають. При цьому після розмови з Путіним він здався більш прихильним до Зеленського, але і Путіна все ж намагався не ображати. Про все це детальніше розповів і кандидат політичних наук Олексій Якубін.
Подивимось, Чи вдасться якимось чином зрушити позицію Трампа по двох питаннях? Ми розуміємо, це питання подальшої підтримки Сполучених Штатів Америки воєнної України і це санкційний тиск на Росію після розмови з Володимиром Зеленським. Але я хотів би відмітити, що, на жаль, цей, це, ця розмова буде не в дуже зручний час. Тобто сьогодні четверте липня, я не просто так про це сказав, і ми розуміємо, що це в Сполучених Штатах Америки святковий день. А, тобто, очевидно, що у Трампа може бути дуже багато різних публічних заходів, які зазвичай проводяться в Сполучених Штатах Америки в цей день. Це і а, а, святкові феєрверки, і зустрічі, і а, відповідні прийоми, які організовуються. І це може вплинути, ми розуміємо, насправді на порядок денний цієї розмови. Тому що ну, для нас зрозуміло, що ця розмова вкрай важлива, да? Тому що я думаю, що Зеленський буде намагатися повернутися до логіки гаагської розмови, яка була між Зеленським і Трампом, а з приводу того, що, власне кажучи, Україна хоче, щоб Сполучені Штати Америки і далі продовжували брати участь в перемовинах і не виходили. Тим паче, що, власне, ми прийняли тепер, і у нас вже є між Україною і Штатами домовленість, про яку говорили американці, так звана мінеральна угода, яка, я нагадаю, була проголосована конституційною більшістю, і «Слуга народу» голосували, різні опозиційні групи, республіки голосували, то всі голосували, і Україна офіційно позиціонує це, що це зв'язок з Штатами, що це шлях до миру, тому що Зеленський буде намагатися на цьому робити наголос, що у нас взагалі є і ця прив'язка. І другий момент, що, а, власне кажучи, щоб Штати відновили поставки, ну, якщо це не, скажімо так, за рахунок американських коштів, то за рахунок європейських коштів. Ну і плюс, я думаю, що частково, звісно, буде роз-, ця розмова про санкції, тому що в Конгресі, ми знаємо, є законопроект Ліндсі Грема про п'ятсотвідсоткові мита. Він продовжує там лежати, поки що його не чіпали. Трамп займався своїм, як він називає це, великим хорошим законопроектом, який стосується внутрішньоекономічного порядку денного в Штатах, але він його вже прийняв перед Днем Незалежності. Можливо, тепер а, дійде і до того законопроекту.
Повертаючись до минулої розмови лідера Р Ф та С Ш А, Путін і Трамп обговорили ситуацію на Близькому Сході та інші теми. Зокрема, президент С Ш А похвалився тим, що таки зміг провести через Конгрес скандальний закон про бюджет. У відповідь Путін запропонував налагодити між країнами обмін кінопродукцією, яка просуває традиційні цінності, близькі нам і адміністрації Трампа. За словами Ушакова, Трампу ця ідея сподобалася. Тобто виходить, що Трамп піддакує як і Зеленському, так і Путіну, і по суті немає єдиної позиції, що виглядає як слабкість найсильнішого лідера у світі.
Існують різні погляди на те, яка справжня природа відносин Путіна і Трампа. Так, відставний французький генерал Мішель Яковлєв вважає, що Трамп є відвертим симпатиком Росії, який зрадив Україну. Американський політичний консультант, експерт щодо Трампа Пітер Раф раніше заявляв, що Путін застосовує щодо президента США стратегію салямі, постійно примушує його до маленьких поступок, домагаючись у підсумку дуже значущих результатів. Президент Володимир Зеленський прокоментував нову телефонну розмову американського лідера Дональда Трампа із російським диктатором Володимиром Путіним. Ну а також і власно із лідером США. Зеленський висловив сумнів, що у Трампа може бути багато тем для розмови з Путіним, а от із ним у нього є про що поговорити. Не знаю, не впевнений, що у них є багато спільних ідей, спільних тем для розмови, тому що вони дуже різні люди. Але якщо говорити про Україну, то ми від самого початку підтримували ідею президента Трампа про беззастережне припинення вогню, наголосив він. Президент також вкотре заявив про готовність зустрітися із Путіним, оскільки тільки Путін ухвалює рішення в Ер Еф. Саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо ми дійсно хочемо отримати мир, підсумував Зеленський. При цьому Україна погодилася задовольнити багато вимог США щодо війни, очікуючи отримати військову допомогу і швидше домогтися завершення бойових дій. Проте це не мало жодного значення, оскільки Пентагон призупинив постачання ключової зброї, яку вже було погоджено і профінансовано Конгресом за адміністрації екс-президента США Джо Байдена. Ну а британський історик і журналіст Оуен Меттьюс у своїй колонці для видання The Telegraph заявив, що рішення США залишає українські міста беззахисними перед російськими ракетними ударами, а українські війська із небезпечно низьким запасом боєприпасів. І останні рішення президента США Дональда Трампа здаються жорстокими і необґрунтованими. Це рішення було ухвалене, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після перегляду Міністерством оборони військової підтримки та допомоги нашої країни іншим країнам у всьому світі, говорив заступник прес-секретаря Білого дому Анна Келлі. Слід також відмітити, що після розмови Путіна із Трампом сотні російських безпілотників та балістичних ракет обрушилися на українську столицю, сказав глава ем зе ес України Андрій Сибіга. Сотні російських безпілотників і балістичних ракет обрушилися на українську столицю. Одразу після розмови Путіна з президентом Трампом, і він робить це навмисно, зазначив Сибіга. Також він додав, що Путін чітко демонструє свою повну зневагу до Сполучених Штатів і всіх, хто закликав до припинення війни. Москва повинна отримати найжорсткіші санкції без зволікань. Україна повинна бути забезпечена усіма необхідними засобами для самозахисту. Неправильні рішення можуть лише заохотити агресора до ескалації терору. Кожен злочинний режим у світі зараз уважно стежить за діями Путіна та його реакцію на них. Якщо все це зійде йому з рук, всі отримають дуже чіткий сигнал. Досить чекати на мир, дійте, щоб досягти миру. Миру через силу, сказав міністр. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.